Що міністр енергетики Галущенко каже про а, те, що постраждали об'єкти Дніпропетровської, Полтавської, Черкаської області. За його словами, ціллю атаки дронами і ракетами якраз були об'єкти генерації, тобто електростанції. І дійсно це якраз проблема, з якою найближчим часом ми стикнулися. Чи означає це, що всі ці події все ж таки спонукають до якогось переговорного процесу? Чи навпаки долучення наших союзників? Тому що ми бачимо, що російські ракети час від часу в повітряний простір залітають до, в Польщі. Ми бачимо, що під атакою цієї ночі була і Молдова.
Молдову вже прилетіли.
Та, пане Олексію.
Ну, давайте зрозуміємо, є питання енергетичної безпеки, є питання глобальне, це підтримки України з боку партнерів. Ми ж бачимо, ну, м'яко кажучи, у нас питання. Да? Ми бачимо сьогодні, наскільки загальмували ці процеси, в першу чергу в Сполучених Штатах, приблизно розуміємо, чому вони загальмувалися, але нам від цього не легше. З одного боку, я дуже вдячний пані послу Сполучених Штатів Америки за миттєву реакцію після першого, після другого удару. Бо сьогодні буквально через п'ятнадцять хвилин була заява е- посольства США про те, що пані посол ну, фактично вимагає у своєї ж країни та у своїх конгресменів негайної підтримки, в першу чергу, силами протиповітряної оборони. Але знов-таки, бачите, яка ситуація? Посол вимагає, вона на нашому боці тут, але конгресмени, думаю, діють якось по-іншому. І в цій ситуації, ну, що за цим стоїть, ми всі можемо е, додумати. Я не беру на себе сміливість, розумієте, бо я політична все ж таки фігура, і ви, да, я як людина розумію, в мене є своя версія того, що відбувається, але я в цій ситуації не хочу виходити за межі своїх компетенцій. Я, з вашого дозволу, буду про енергетику більше говорити, а не про